Всім привіт! У нас сьогодні блочок від мотора 243. Намили, возили на шліфовку, 7 соток сняли зверху і возили на расточку постелі. Ну, розтачували постелі, получилося, бо по передній шийці був еліпс. От. Ну і заодно зняли плоскость. Почистили тут по касанню посадочні, можна сказати, ідеальні. 15 соток виліта у нас. Вкинули резиночки, чешські резиночки, стали, короче, не болтаються. Ну, поняли, хто вставляв, той розуміє, про що я. Вот, сейчас повкидаємо сюди гільзочки. Чешський комплект у нас. Такі поршеньки з каналами для отвода масла. Сверлений в поршень немає. Євро другі поршні. На моторі стояли євро другі поршні. Що у нас алюміній 25, ля-ля тополя. Ну тут нема сверлений не під палець, не знаю, надо вони чи не надо. От, ну їх немає тут. Сделали ми головочку вже. Вона була не сідлована. Ми її засідлили. Вот, сделали шліфовку клапанам, потім фаска 30. Взяли таку железну прокладку, металопакет. Железяка, железяка і железяка. Три железяки. Ще товщину не міряв, ще не розпечатував. Ну, потім, я думаю, мірнем. Сейчас положим гільзи на место сюди. Почистили різьби. Ну, таке повидували, помили, як могли. Ну, факт тому, що резинки не болтаються, як ось у польський комплект я вставляв. В польському комплекті резинки чуть-чуть менше. Ну, сейчас попробуем вкинуть. Вкинув <clears throat> коленвальчик вкладиша. Такой він легенько крутиться. Из интересного, пока месть толкатели там накидав, распредвал ще не вставляв. Надо плиту цю поставити. Ну, що из интересного? Из интересного шестерня промежуточна. Ну, метка, метка, метка. І модуль зуба не такий. То есть вона сюда, если її надевать, то вона тут все зачіпляється за зуб і дальше не влазить, надо знімати шестерню І доставати стару із свого коленвала. Так що дивіться, нові коленвали йдуть з новим модулем зуба, или тут був якийсь модуль зуба другий. Ну, як-то так. Будемо зараз гріть. Чи гріть, чи съемник ставить. Ну, в общем, неприятна штука. Тут даже якісь ці є названня. Під трошки накидали вже запчастюльок, плиту, сальничок там, маховичок, передню плиту. Ще немає сальничка, десь потеряли. Потерявся. Що із інтересного? У нас тут новий коленвал. Він був на балансировці. Точений блок. Забув, як називається село. 100 грам, 70 грам на маховику зняли хлопці. 15 на коленвалі, хороший коленвал. І 100 грам на корзині. Були болти. Зняли болти, короче, я помню, два болта стояло. І ще щось бачу сверлили. Вот. Получається, примерно на рівному блокі, отак він рівний коленвал, а так рівно крутиться. Сейчас надо лапки настроить. Не знаю, який тут должен быть размер по заводу. Ну, сейчас підтягнемо кудись приблизно так поставимо, щоб було. Вкинули поршеньки камерами до насоса сміщені. От. Бризнули перматексом прокладку, металопакет. Зажимали шатунчики, тут у нас все цей шевелиться, все красиво. Не, шатунчики точнули. Плюс-мінус 3, все хорошо. Перматексом бризнули, зараз накидаємо головочку. От. Трошки тут десь зараз витру. На це і зажимаємо. Накинув головочку. Хто за срез переживав, що його там немає. Короче, десь 180 кг зараз клацну. Сейчас поставив 24. Вот так, хто хоче. 245 ньютонів. В общем, 24 кила буду тянуть.
Ну і все. Ключ інтертул. Тут прокладка везде, якби цей. Як називається прокладка, зараз подивимося. Це я бризкав перматексом. Така прокладка, кому интересно. Сталь, сталь, сталь. Три сталі, короче. Ну, будем дивитися, як вона буде ходити. Ну, думаю, вона нічим від Фрітекса не відрізняється. У нас там все фрезеровано, все красиво. В общем, тяну. Так, ми гарно попрацювали сьогодні. Прийшла посилочка нам. Така. М'ясо курки, м'ясо яловичини і м'ясо свинини у собственному соку. Ну, ссылку на сайт в описі оставлю. Це по пам'яті помню, що, по-моєму, це 125 гривень у власному соку. Свининка, кодинка, всі діла. От. Є ще м'ясо курки. Написано м'ясо курки. М'ясо курки. А ще є м'ясо курей. Я ще не цей. У власному соку теж. Взяв баранинки. Я вже пробував баранинка класно. Рисової каші. От, а тут щось. Це каша, по-моєму, якась. Надо читати, я не бачу. Каша гречана з свининою. От. Кодинка, всі діла. Тут я нутик просто відкрив, не удержався. Нутик зараз нагрію. Пахне просто бомбічно. А, і ще щось прислали. Надо читать. Тут уже есть QR-код у них. Интересно, читається чи не читається. О, Вікторовна мені наділа очки. Блін, я тепер бачу. Консерви стерилізовані, квасоля з мисливськими ковбасками. От. 20.11.24. Це ми попробуємо. Це консерви стерилізовані, квасоля з мисливськими ковбасками. А тут, блін, вже цей, вже треба гріти. Суп гороховий з ковбасками. Такий. Вроде як є у ньому. Ну, жиденький. Ми може попробуємо на буржуєчки нагріємо. І солянка з ковбасками. Ну, це таке, це ми поки положимо, а нуту захотілося зараз. Зараз ми будемо підвечеряємо нутком. Нам треба углеводи, бо ми сильно, сильно работаємо тяжко. Даже з м'ясом, нічого собі. А в очках то взагалі там і морковка є, бачу.
Ну, такий. Та надо гріть в микроволновочке, мам.
Ні, просто.
Підігрів я його, аж така шпарує. Такі кусочки м'яса тут є. Пахне апетитно. Нутик. Сейчас я його лупану. Хто не в курсі, це нут. Чи наут, чи нут, ну. Таке арабське, короче, блюдо бобове. Довольно таки питательне і полезне. Ну, всім смачного. Будемо вечеряти. Накинув клапанний механізм. У нас, по идее, під перший должно стоять. Сейчас тут, по идее, я пока не уверен. Ну, либо перший, либо під четвертий. Ось тут метка для оцього коксика. У нас була засідлована головка, клапана трошки ушли. Такі получилися, скажем так, зазорчики. Сейчас поставим 0,25, 0,35. Будем регулировать каждый цилиндр, короче, выебываться не будем. Там, блядь, 4 клапана, а потом ще 4 клапана. Нам не важко буде крутнуть його 4 раза. Вот. Сейчас поставим 0,25, 0,35. Вроде бы по плану на цей мотор турбінка. Вот. Хто що думає по цьому поводу? Напишіть у коментарях, що поставить. Чи чеха, чи білоруську. З клапаном, без клапана. Хто що думає по цьому поводу? Масло форсунки у нас є, поршнева євро друга. Топлива нам добавить там вообще не проблема. Ну, єдине, що немає пневмокорректора. Ну, я думаю, що ми екологію побідимо і так. А ще ціни зажимаю. А? Свічечки. У нас головка з свічами. Форсунка на 5 дирок, одна б'є під себе. Ну, що саме інтересне, що б'є мимо свічі. А якщо поставити ту, що типа по мануалу під свічі накала, я так думаю, то одна струя, наверное, буде попадати у цей. У поршень, тому що свіча не по центру форсунки. Вона чуть-чуть ось, видно, чуть-чуть в сторону. І якоби, ну, не понимаю, короче, я, як воно должно бути. Ну, в принципі, воно робило. Прокладочка зажалася вроде. 24 кіла болти видержали. 245 ньютонів, 24,5. Потім попробував я просто так, то натяг хороший болта. Більше нічого делать ми не будемо. Прокладка, по крайней мере, не шевелиться під головкою. <laughs> Уже хорошо. Фільтрик поставимо сюди 260. Надо якийсь буде. Щось не заказав ще, надо заказати.
Сітки немає, вже до мене убрали. Видать, в когось масло не влазило. Все, регулюємо клапана. Так, перекрутив його. Що із інтересного? Ну, цифри вроді всі совпадають, всі дотопливні. Поршеньки там воно есть. Зазор вроді би в нормі. Собрався трубочку ставити, вроді би нічого такого. Щось я захотів пошевелити. А воно одірване. Ну, интересно. Терялось тут масло чи ні? Сейчас будемо пробувати паять. Це хто не в курсі, трубочка. Магістральна. Магістральне давление. Ну, сейчас будемо її цей паять. Шатунчики всі цей. Всі ходять. Нічого не перекошено, нічого не зажимає. Поршеньки теж всі красиво ходять. Так що пробуємо дальше собирать. Там гудить сварочний дракон. Поки маска на дворі була холодна, поки гріється, кину собі нагрію солянку з ковбасками. Що в складі, читати не буду, короче. Ну, сейчас положу її на буржуйку поки. Тако. Хай підігріється. У нас тут тепленько. Можна сюди тако. Да. Отаку вставлю. Бо маска була трошки вспотіла. О, сейчас розкисла. Сейчас я пока запаяю трубочку. Вот тут. Сейчас так попробуем тут. У нас есть серебро. Вот, сейчас попробую її тут пайнуть. Якраз пока буду тренуватися, то підігріється соляночка. Та й лупанем, бо що не йти руки не мить, не роздіватися в хату. Лупанем тут. Так, а так запаяли трубочку. Ну, нормально, я думаю. Поставив прокладочки. Сейчас натираем тут.
Обезжирюємо. Ну, це буде позже. Кстати, на сілмаркеті заказав тефлонову сюди із своїм штуцером, що вкручується в блок. Бо на тому штуцері трошки така різьба. Де-то, не знаю, де стара трубка, десь тут була. Ще заказав топливних у них таких обжали. На 900 гривень, ага, ось. Тут ось такий штуцерок. Ну, всі знають, що ця трубка вічно суха, вічно крутиться оце вушко, ось такого ось. Як зараз. От, і, ну, тефлонову попробуємо. Можна було із-за щодо цієї длинної загиба, можна було б на пару сантиметрів взяти її длиншу. Ну, в принципі, лягла хорошо. Чуть-чуть би, щоб на пару сантиметрів длинша була, чим ця, ну, я думаю, вже на следующу. А тут ось якась там дюймова різьба, типу 1,75 чи яка вона. Ну, похожа, короче, на 1,75 дуже. Видать, щось десь встирили. От, а такий штуцерок конусний у них під оцю гаєчку. Прикольний. Так я вже зажав його. Побачимо, як вона буде ходити. Та, ну, на комбайні хода отлично, то я думаю, що і тут буде ходити. Так, це кидаємо. Наша тарелочка з хлібом. Пішли, взяли тарелочку з хлібом. Зараз візьмемо розігріту цю. Вже нагрілася наша ця. Зараз побачимо, що тут внутрі, да? Так, ну, получается, що одірвати одною рукою я не зможу. А одрізати. Сейчас одріжемо, у нас тут є спецножниці. Ух ты. Юшечка така. Ще би, блядь. Пахне хорошо. Пахне хорошо прям. Да, так со стороны видон, конечно, можно подумать, що це цей. Ну, така отлична порція. Ссылка буде в описании. Сейчас попробую, потом расскажу. Всім смачного. А ми будемо далі крутити. Я тут отак на стоя попробував. Дивлюся, огірочки є. Така на вкус якась маленька кислиночка є. Ну, видать, огірки, ну, сольоні чи які там, мариновані. Такий на вкус довольно таки цей хорошенька.
Тільки пальцем не закривай цей.
Поздоровайся з людьми.
Всім привіт. Собрали. Будемо делать перший пуск. Накидали схему. У нас трубки ще пусті. Поки закачає, він буде крутитися без всякого, без дима, без нічого. Це у нас радіатор такий, самогонний апарат. Ми навіть тосол залили в нього.
На антифризі.
Що ти? Димок, димок, давлення, мотор. Ну що, да?
Ну да.
А що він не хоче? А?
Ти собирав.
А, він тільки не пішов.
Димок есть, соляра йде.
Даже давление накачало. А що не так? Ну йди горелочку візьми.
Вот это вещь. <laughs>
<laughs> Ну повтори.
Давай. Держи.
Він щось той.
Ні, це нормально.
Тікає. А чого він не хоче? Підранчили зажигання, що?
Солярки немає.